Ми не говоримо, ми забороняємо, ми рекомендуємо тобі не дивитися цього. Ми купуємо гаджет на умовах того, що ми встановлюємо там батьківський контроль. І тільки так. Домовленості все одно диктує доросла людина. Дитина не має диктувати, тому що вона ж не може ще мати цю прогностичну функцію, у що може вилитися. А тому доросла людина все ж таки диктує, а дитина, ну, може мати свою дорадчу роль і говорити, що вона хоче, що бажає. І тут ми знаходимо, ну, певний компроміс. І е, дійсно важливо говорити про свої переконання, про свої побоювання. Батьки дуже часто бояться сказати: я боюся ось цього. І ми маємо там, іноді я як психолог з дітьми обговорюю, як кажу, ти думаєш, чого бояться батьки, коли тобі щось забороняють? І коли ми обговорюємо це з дитиною, дитина дуже іноді класно пояснює, так, я розумію, вона боїться, там, що я стану е, двірником. І розуміючи, що там немотивованість, наприклад, призводить до цього. І е, коли ми це обговорюємо, вона каже, а чому батьки зі мною про це не говорять? Тому що е, вони бояться визнати свої страхи. Це не ті страхи, які ми маємо говорити, там, я так боюся, що не даю собі раду. Ні, я даю собі раду, але давай знайдемо з тобою алгоритми вирішення цих питань. І тут ми приходимо до алгоритмів домовленостей. Це не повна заборона, а конкретне обмеження якихось, якихось дій в інтернеті, якихось часових відрізків, ну, в які дитина ну, може бути там в інтернеті. Ми не говоримо, ми забороняємо, ми рекомендуємо тобі не дивитися цього. І поки ти не можеш цього не робити сам, ми можемо встановити певні обмеження. Якщо ти звикнеш до цього, ми ці обмеження приберемо. Більш за те, я чесно скажу, що от я як мама, що зробила? Ми сіли з моїм сином біля там того ж YouTube, телевізора і налаштували йому певну кількість підписок, які я йому рекомендувала як класні. І, звичайно, тут його ж контент підлаштувався під ці підписки, і йому пропонується вже інший контент.
Який йому цікавий, він його переглядає, ну, дійсно, там він дуже любить науково, Гліба Рєпіча, наприклад, дивиться. Ну, той контент, який, ну, на мій погляд, все ж таки є для нього більш корисним інформаційно. Він усвідомлено це робить спочатку, а потім звикає до цього і вже не потребує іншого, тому що немає оцієї дофамінової залежності від того контенту, який є, ну, безглуздим, але тим, що цю залежність провокує. Що не роблять батьки, вони не сідають і не обговорюють з дітьми встановлення цих програм і намагаються це зробити таємно. Це недобре. Я вважаю, що саме обговорення і дає розуміння, що я не є якимось шпигуном, який хоче за тобою слідкувати, що я не буду читати твою переписку, що я не буду втручатися в твоє приватне життя. Але я хочу мати розуміння, що ти усвідомлено ставишся до споживання певної інформації. І тому на певний час встановлюю цей контроль. Навіть коли встановлюється Family Link, там є така угода з дитиною, яку їй треба вголос зачитати чи разом прочитати, і визнати її правомірність, натиснувши, здається, там якусь галочку, що ознайомлена дитина з цим е, договором. Він має бути. Бо іноді, я ж кажу, коли дитина е, розуміє, що вона опинилася в е, якійсь пастці, е, коли в неї вже встановлений цей контент, а вона про це не знала, ну де тут народитися довірі до батьків? Немає такого. З дітьми треба спочатку домовитися. І я вважаю, що це варто робити до покупки будь-якого гаджету. Тобто ми купуємо гаджет на умовах того, що ми встановлюємо там батьківський контроль. І тільки так. Ну, тоді вже далі такої проблеми не буде.